Вітаю вас. Національний інтерес на телеканалі Б Т Б. Сьогодні відбулося засідання уряду. Його очолював перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов, який зараз є виконувачем обов'язки прем'єр-міністра України. Він, зокрема, висловив жаль і співчуття сім'ям загиблих у цих протистояннях в Україні, окреслив подальші дії уряду і сказав, що передумовою для здійснення цієї мети є розблокування міністерств. Сьогодні надійшла інформація про те, що Міністерство агрополітики є розблокованим. Про це сьогодні будемо говорити, а також про наслідки блокування е- міністерства. Гості нашої студії – це Віталій Саблук, директор департаменту розвитку аграрного ринку Мінагрополітики України, а також Валерій Жук, академік і секретар відділення аграрної економіки Національної академії аграрних наук України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви, хтось з вас був у міністерстві під час його блокування чи ні?
Під час ні, наступного дня, день через день, так, нам дозволили, скажу про мій департамент, п'ять комп'ютерів під розписку нам мені вдалося взяти, і сорок п'ять чоловік в мене в департаменті. Сьогоднішній день в аварійному режимі, на резервному робочому місці працює кожен третій, п'ятнадцять чоловік, ключові головні спеціалісти, відповідно, три фахівця на один комп'ютер, плюс домашній ноутбук. Ми намагаємося перегрупуватися і контролювати ситуацію.
Як та ситуація виглядала? От що ви, ви туди прийшли за комп'ютерами і як вас пускали туди?
Ну, відповідно, так, ми зверталися до хтось, там є певна організація, хтось старший, дають супроводжуючого, все те, що ти робиш, чи твій фахівець. Ми намагалися, щоб дівчата самі не ходили, як мінімум хтось був з, з хлопців, з чоловіків.
Угу.
Це робиться в, в присутності одного спостерігача. Особисті речі, дали взяти на флешки інформацію, кажу, п'ять комп'ютерів, якісь першонеобхідні папери. Ну, прийшлося аргументувати, що питання продовольче, воно повинно бути аполітичним, і ми виконуємо цю функцію, яка повинна бути поза межами цього питання, тому пішли на зустріч, і нам мінімум необхідний, на жаль, це мінімум того обладнання, інформації, матеріалів нам вдалося взяти і на аварійному, скажімо так, робочому місці налагодити роботу. У всякому разі, по тим функціям, які є короткострокові, найбільш важливі з точки зору моніторингу, деякі інші функції.
Як ви оцінюєте, у ці дні блокування робота була повністю паралізована чи частково? Як?
Завдяки достатньо оперативним і зваженим діям керівництва міністерству, колективу директорів департаментів управлінь, нам вдалося взяти себе під контроль. Ну, я в своєму департаменті перше, що зробив, присік всякі а, політичні симпатії. Пояснив людям, що питання постачання хліба, молока, м'яса, воно не повинно залежати від того, більше ти симпатик, менше ти симпатик. І це спрацювало. Головне, ми спрямували свою роботу на, на предмет, на ті функції, які ми повинні виконувати.
Як, яка зараз обстановка в міністерстві після розблокування?
То в перевантаженні ці, ну, головні спеціалісти ми намагаємося чергувати через день, а начальники відділів, заступники, керівники секторів, практично це режим роботи не, не з дев'яти, чи як ми, ми звично в міністерстві працювали з восьми до, до двадцяти. Ну, на сьогоднішній день це практично з семи ранку до двадцять третьої вечора. І на, цих, на цей костяк колективу лягає суттєве навантаження, тому що тимчасові робочі місця, тому що тимчасові телефони, нові телефони, нові електронні адреси, відповідно, всі напрацьовані на тих комп'ютерах, а якісь табличні матриці, які ми тільки заповнювали, певним чином оптимізувавши процеси зведення інформації, обробки її. На сьогоднішній день багато цих речей приходиться робити заново, але знову ж таки ми ситуацію втримали під контролем абсолютно по цим питанням. І важко, надзвичайно важко, але працюємо.
Скільки часу, за вашою оцінкою, знадобиться міністерству, щоб відновити повністю роботу?
Ну, ми не маємо достовірної інформації про стан приміщень, про стан комунікацій, про стан комп'ютерної техніки, програм. Якщо допустити, що ця частина залишилася в швидко відновлюваному такому режимі, це, можливо, займе декілька днів. Якщо ж припустити, що, ну, питання також меблі, двері, вікна, якщо питання техніка головне. Тому важко на сьогоднішній день оцінювати, ну, мінімум декілька днів. Якщо там є якісь випадки пропажі техніки чи, чи обладнання, це може зайняти і декілька тижнів, і, можливо, місяць-два. Все залежить від того, в якому зараз стані. Ми не маємо зовсім достовірної системної інформації, що відбувається всередині міністерства.
Як ви, ви спостерігали, яка оцінка впливу цього захоплення на ті сфери, які підпорядковані міністерству?
Ну, перше, що ми е, моніторили, це у нас ще така ситуація, що низькі температури. Навіть за стабільної ситуації цей період мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів морозу – це питання іспиту на, на, на якість роботи логістичних ланцюгів постачання продукції. Чи то мова йде про хліб, чи то мова йде про молоко. Не кожен двигун заводиться при таких морозах, тому у нас завжди при, при стабільних ситуаціях в цей період ми надзвичайно слідкували за тим, щоб не було о, логістичних розривів, розривів постачання і цінових сполохів, пов'язаних з нехваткою продукції. Є певні невеличкі, на щастя, нуль два, нуль чотири, один і шість відсотка зростання цін на певні групи товарів, в певних, ну, про Київ я можу сказати, але вони не є критичними. І на сьогоднішній день ми вжили ряд м, заходів для того, щоб посилити постачання, можливо, якщо це підвищення ціни викликано тим, що зменшення пропозиції і на, за умов нехватки, я не скажу дефіциту, десь обмеженого постачання продукції, хтось був піднімав ціни. Тому ми сподіваємося, що ціна стабільна, сьогодні немає ніяких підстав для того говорити, що є якісь загрози зриву постачання чи суттєвих, суттєвих зростань цін в тих чи інших регіонах. Дуже багато залежить від наших колег на місцях, тому також їм треба знайти змогу в цій ситуації.
От, власне, що, що, що в регіонах говорять з цього приводу?
Так, об-, обласні адміністрації, районні адміністрації. Ми не тільки ж працюємо по вертикалі влади виконавчої, у нас дуже багато роботи ведеться і з асоціаціями галузевими, їх у нас достатньо багато, і ми, одна з наших цілей, ми останній рік ми особливо були продуктивні в діалозі, ми намагаємося в діал-, говорити, що вони також співвідповідальні в самоорганізації ринку. У вас в студії на попередніх програмах я також про це говорив, що це стабільність постачання, довіра споживача. В критичних ситуаціях також <clears throat> треба формувати рейтинг. І тому дуже багато залежить від, від, від спільноти саме тих людей, які виробляють продукцію, які її постачають, які забезпечують її наявність на полицях в достатній кількості.
А що ви думаєте? От ми почули представника міністерства, ви спостерігали, певно, за цією ситуацією. Ваші, ваші от спостереження які?
Ну, я <clears throat> хотів би зазначити, що Національна академія аграрних наук, її головне завдання є, головним завданням є наукове забезпечення роботи галузі. На щастя, всі, вся система Національної академії аграрних наук працює у нормальному режимі.
Науковці, як еліта нації, вони, звичайно, не можуть бути безпосередньо відлучені від цих подій, не, не, не можуть не переживати, але в нашій системі президент академії, керівництво академії попросило безпосередньо науковців займатися на робочих місцях безпосередньо виконанням своїх обов'язків, що і, а політичні якісь погляди – це вже поза робочим часом, що, по суті діла, в академії і є. Тобто академія, повторюю, працює нормально, стабільно. Але оскільки Національна академія аграрних наук тісно співпрацює з Міністерством аграрної політики і в законодавчому, <clears throat> і іншому нормативно-правовому полі, то, безперечно, коли відбулися ці події, про які ви запитуєте, і на реакцію на запити керівництва Міністерства аграрної політики Національна академія аграрних наук пішла <clears throat> на виділення певних приміщень для розміщення департаментів і принаймні по інститутах, які знаходяться в межах міста Києва, департаменти визначено приміщення, якби і комунікаційні відповідні лінії. І на сьогоднішній день, наскільки я знаю, в ряді наукових установ розміщено ряд департаментів Міністерства аграрної політики, там створені всі умови для того, щоб, ну, можливі умови, звичайно, я погоджуюся з тим, що сказав Віталій Петрович, не так просто перенести і програмне забезпечення, інші речі, але принаймні люди мають можливість в телефонному режимі, в інших якихось режимах зараз працювати.
Ну, на вашу думку, як спрацювало міністерство в цій ситуації?
Міністерство спрацювало досить оперативно. В ніч захвату, <clears throat> наскільки мені відомо, зранку було звернення до Національної академії аграрних наук з проханням проаналізувати і розмістити департаменти в наукових установах. Ну, на протязі там якихось робочого дня ці питання були оперативно вирішені.
Міністерство розблоковане. Віталій говорив про ті наслідки ситуативні, тобто на сьогодні, можливо, можна від вас почути про теоретично, теоретичні наслідки глобальні. От чим загрожують такі випадки?
<clears throat> Ну, знаєте, якщо...
Все ж таки, тому що, ну, не кожна людина просто розуміє, наскільки там, ну, не знаю, там робота міністерства, да, нормальна діяльність функціонування міністерства там впливає на завіз хліба, там, на, на ті е, щоденні необхідні е, події в регіонах.
<clears throat> Ну, бачите, питання ви ставите досить широке і комплексне. Я хотів би сказати Можливо, і так якось ширше дати відповідь вам на це запитання. Звичайно, економіка реагує на такі події, які ми маємо зараз в нашій країні. І ця реакція при певній дестабілізації роботи певних державних установ, вона, звичайно, має вплив негативний. Але, слава Богу, він на сьогоднішній день мінімальний, про що ми от зараз uh-huh. чули цифри. Слід розуміти, я хотів би звернути на це увагу, що все-таки ми маємо вже на сьогоднішній день принаймні двадцять років розбудови не державного управління економікою, а все-таки розбудови ринкового управління економікою. Да, у нас є тут багато питань, ще невирішених проблем, але все-таки наша економіка не так залежна від державного управління, як от, ну, хтось може думати із глядачів чи там інших. От на галузь взагалі впливають багато чинників політики, економічної політики. Ну, принаймні, крім підприємств безпосередньо, які виробляють продукцію, ну, можна назвати п'ять вагомих таких чинників складових. Да? Це державне управління безпосередньо як один чинник, це законотворчий елемент законотворчої роботи, ну, Комітет Верховної Ради, відповідно, який також впливає. Ці два сегменти на сьогоднішній день дійсно в них є проблеми в управлінні. Але я хотів би, щоб ви розуміли, щоб всі розуміли, що є інші сегменти. Це те, що вже зараз говорилося, це сегмент професійного управління, виробничі професійні об'єднання. Вони працюють. І от на протязі навіть цих подій, що відбуваються в Києві, було засідання в одній із наших наукових установ Ради Аграрного, Аграрного союзу України, який об'єднує сільськогосподарські підприємства. Uh-huh. Працюють інші громадські об'єднання, вони також розуміють свою відповідальність і в політиці. Один сегмент, другий сегмент науковий, я вам сказав, він також працює в нормальному режимі. Є інший сегмент, це селищні ради, сільські ради. Uh-huh. На сьогоднішній день вони також працюють. Ну, тобто я хочу сказати, що не від одного, не від одних чинників державного управління сьогодні залежить ситуація в галузі. Тобто ми вже маємо сьогодні більш-менш громадянське суспільство, де є інші чинники, які також мають вплив.
Науковці е, яку думку висловлювали от під час блокування? Е, певно ж, ви обговорювали якісь загрози, які несе, е, несуть такі дії?
Ви знаєте, я от ще раз повторюю, ми маємо розуміти, і на робочих місцях ми стараємося емоційно, політично ці речі не обговорювати.
В загальному безпосередньо ми розуміємо, що це має негативний вплив. Але я вам сказав, що він не такий критичний, цей негативний вплив. Пояснив попередньо чому. Звичайно, науковці мають якісь певні особисті думки, але якщо брати сьогодні в цілому академії, то ми чітко розуміємо, що сьогодні, як ніколи, наш сегмент, науковий сегмент, має мобілізуватися і працювати якнайкраще, допомагати сегменту управління державного, uh-huh. реагувати на їхні потреби. От нема, наприклад, забезпечення комп'ютерного в якійсь інформації по оперативних даних чи інші якісь інформації. Значить, ми маємо їм підставити в даному випадку плече для того, щоб ситуацію взяти до певної міри також вирішення цих проблем, економічних проблем. А що стосується позицій там індивідуальних по, по блокуванню, то, ну, я можу сказати свою думку, що я думаю, що в науковців є різні погляди на ці. Є науковці, безперечно, які категорично засуджують ці речі, а є, які з розумінням ставляться, виходячи з того, що є потреба формування саме громадянського суспільства, щоб якось, ну, влада чула ті проблеми, які є в економіці, тому що багато питань, які сьогодні є на мітингах, і з одної сторони, і з іншої сторони, ми ж розуміємо, що є дуже багато проблем, економічних проблем, політичних проблем. І ці мітинги, якби вони були в мирній формі, це користь для держави. Про це й говорив і президент, і уряд, і так далі. Тому ось так.
Зрозуміло. Все ж таки загрози продовольчій безпеці, от якщо говорити з цієї точки зору, які існували, і зараз з тим, що якщо брати до уваги, що міністерство вже звільнене і входить в нормальне русло роботи, які ще залишаються чи не залишаються, вирішуються.
Ми мали декілька нарад на чолі з міністром, намагаємося аналізувати не тільки в короткостроковому, але й в середньо-довгостроковому, які це може мати наслідки. Ну, я декілька площин приведу. Важко все перерахувати, також питання продовольчої безпеки – це також багатоскладове, багатокомпонентне питання. Ну, піднімалося, наприклад, питання експорту. Нестабільна ситуація, зрозуміло, країни-імпортери, зерноторгівельні світові мультинаціональні компанії. Ну, звичайно, підвищуються ризики виконання. Кожна виникає думка в такій ситуації, чи є сенс заключати контракт на постачання з цієї країни, чи можемо вибрати більш спільну, більш спокійну країну. Звичайно, ми намагаємося робити все для того, щоб уже по заключеним контрактам ті відвантаження, робота залізниць, елеваторів, припортових, видача дозвільних супровідних документів, фітосанітарних і таких інших, які є нормою при міжнародній торгівлі, щоб не було, не дай Бог, ніякої затримки, тому що люба затримка – це підтвердження факту того по вже заключеним контрактам. Відповідно, не дай Бог, це би призвело до не до заключення нових контрактів чи зниження ціни на українське зерно. Я нагадаю, вчора ми дивилися розрахунки. В цьому році достатньо врожайний рік, ми про це говорили в цій студії. Світове виробництво майже на сто десять мільйонів перевищує середньорічні за останні п'ять років. За рахунок того, що впала ціна вісімдесят мільйонів, сімдесят-вісімдесят, це буде збільшення споживання, особливо в країнах третього світу. Нижча ціна, вони собі можуть дозволити більші обсяги, обсяги споживання, обсяги закупівлі. Але тридцять-сорок мільйонів, це експерти називають, це збільшення перехідних залишків на перше липня наступного року. Ну, але це експерти. В звичайному розумінні цих тридцять-сорок мільйонів якийсь виробник, якісь країни-експортери, вибачте, не продадуть. І ми вже експортували двадцять один з половиною мільйон, в планах цього року тридцять три, можливо тридцять чотири за сприятливої вегетації цих одинадцять-дванадцять мільйонів, які ми би хотіли, щоб вони були експортовані. Питання мати ці контракти, мати їх по, по, по нормальній ціні, по прийнятній ціні, яка максимально вигідна на сьогоднішній день. Тому що що таке недонадходження, недопродаж того чи іншого мільйону зерна? Для держави так, це баланс, валютний баланс, торгівельний баланс, але для кожного виробника це недонадходження коштів. Немає коштів, хтось не відсіється, хтось відмовиться більш якісного насіння на користь більш дешевого, і це може бути, мати ланцюговий, ланцюгові наслідки для врожаю, для врожайності, врожаю, обсягів, прибутків в наступні періоди. Тому перша, це одна з точок е, уваги, на яку ми в міністерстві, в нашому департаменті, міністр особисто, першочергово а, приділяємо уваги. Ніяк оці наші а, на сьогоднішній день тимчасові негаразди не повинні вплинути на, на економіку, на, на експорт в першу чергу. Ми експорту, суттєво експортоорієнтована країна.
А сигнали, сигнали якісь були від іноземних партнерів чи ні?
Ще деякі. На жаль, ми планували ось на наступний день після захоплення круглий стіл з Європейською бізнес-асоціацією.
Угу.
На, на завтра ми проведемо її на іншій площадці з Американською торгово-промисловою палатою. Це ті осередки бізнесові, які тут об'єднують транснаціональні компанії, іноземні компанії.
Угу. Угу.
Ми, ми ведемо діалог, ми заспокоюємо і в першу чергу те доручення, яке я одержав вчора, зранку особисто від міністра і керівників фітосанітарної, ветеринарної служби, Це перейти практично навіть не в щоденний, а зранку вечором в режим аналізу, як видаються документи супровідні, які є дзвінки, які є скарги, не допустити збою в логістичних ланцюгах, не тільки постачання для українського споживача в магазини, моніторити ці ланцюги, а й ланцюги, які працюють на борт океанського судна, яке потім відпливає в країну-імпортер.
Угу. Угу. Угу.
Це одна з точок, дуже важливих точок уваги.
Угу.
Чому це може мати ланцюговий наслідок, я вже пояснив. На сьогоднішній день виручка від реалізації врожаю минулого року – це є кошти для посіву. У нас посівна кампанія на носі, питання добрив, питання насіння, засобів захисту рослин, стану техніки, ремонту техніки. Це ті готуй сані влітку, воза взимку. На сьогоднішній день всі аграрії – це підготовка до посівної кампанії. Тому це все взаємопов'язані питання, ми детально аналізуємо, сподіваємося, що ми достатньо аргументовано і адресно з цією частиною бізнесової спільноти говоримо з точки зору міністерства в цих умовах.
Ну, то пояснюєте, заспокоюєте, та що, що вони вам казали?
Заспокоюємо їм, що це не вплине і... А... Але говорити про те, гарантувати про те, що це не буде зовсім ніяких наслідків. Я, ми сподіваємося, що це буде мати, ну, невеликі наслідки.
Міжнародні партнери з розумінням ставилися?
Ну, звичайно. Звичайно.
Що вони, які побоювання вони висловлювали?
Побоюємо, чи, чи це не призведе до затримок з відвантаженням.
Угу. Угу.
Тому що треба кошти перерахувати, треба партії згрупувати, з лінійних елеваторів згрупувати на призалізничний елеватор, відвантажений на портовий.
Угу.
Ми, ми розповідаємо, що на цій частині приватного управління, державного управління, інспектуючих органів, ну, якби там, там ситуація ритмічна.
Угу. Угу.
Це насправді так. Це насправді так. Тобто це центри основних міст, а ситуація на елеваторах, в полях по всій Україні, робота продовжується. Морози більше дошкуляють на сьогоднішній день на тих залізничних вузлах і станціях, чим, чим політичні якісь чинники.
Зрозуміло. Скажіть, взагалі, якщо загалом брати цю ситуацію, чи ну, емоційно, морально бути готовим до цього важкувато, про те, чи було міністерство напрацьовані якісь механізми от дії, і чи взагалі практикується напрацювання механізмів дій в подібних ситуаціях, можливо, це ж може не тільки бути блокування, да, політичне, це може бути і несприятливі погодні умови і тому подібне. Є якийсь план дій щодо таких умов?
Це вже напрацьовано керівництво міністерства, колектив міністерства, посухи, Зливи, виїзні наради досить таки часто. Тобто колектив міністерства, ну, по-перше, завдяки міністру керівництву він згуртований, мобілізований. Ми, ми звикли, для нас, якщо треба попрацювати до одинадцятої вечора, але ми цю роботу зробимо. У нас досить таки часто колеги відбуваються спільно з обласними адміністраціями, чи з тими, чи іншими бізнесовими осередками, як Аграрний союз деколи. Тому це не було а, абсолютно щось нове, незвичне. Да, в цьому, в цьому, а, в цій комбінації це вперше. Сподіваємося, що такого більше не буде. Ми просимо, благаємо допустити до робочих місць, тому що це не те міністерство з точки зору політичних протистоянь, яке треба блокувати. Коли дитина на тебе дивиться і в неї нема хліба на столі, то її не дуже цікавить тебе батько сильно протестний, антипротестний. Це від цього страждає населення. Тому це не здорово, коли міністерство з такою функцією блокується. Питання колективу, те, що важко працювати, це одна сторона, але ми якось витримаємо. Але нам потрібно зберігати руку на пульсі і все-таки забезпечувати моніторинг, і якщо десь іде відхилення, сприяти тому, щоб воно вставало в стандартне русло, це саме ланцю... продуктові ланцюги, постачання продукції до столу українців і на експорт.
Дякую вам. Дякую вам за участь в нашій програмі. Віталій Саблук, директор департаменту розвитку аграрного ринку Мінагрополітики України, та Валерій Жук, академік і секретар відділення аграрної економіки Національної академії аграрних наук України, були сьогодні в гостях в «Національному інтересі». Дякую за те, що дивилися. До зустрічі.